Так, всіх вітаю, я студент другого курсу, мене звати Богдан, і мій проєкт – це сайт в темі блогу. Чому саме блог? Я вирішив його зробити, адже багатьом людям подобається, коли читаєш про проблеми інших чи про те, як, стикавшись з ними, люди намагалися їх вирішити. І таким чином отримувати інформацію, як можна її виправити самому. І багато людей зараз дивиться, наприклад, в Інстаграмі чи в тому самому Ютубі ролики про те, як люди розказують про своє оточення чи про щось інше. Я подумав, що для нашого коледжу може бути цікавою ідеєю зробити як сайт, як блог, який буде розповідати від, наприклад, від моєї, від мого лиця те, чим тут займаються, чи, наприклад, допомогти абітурієнтам чи студентам, які будуть вступати сюди, що не як в публіцистичному стилі описано в офіційному сайті, а, наприклад, просто як думка зі сторони. Це не офіційна інформація, це лише суб'єктивна думка від мене, і вона не несе ніякої м, конкретної цілі для того, що тут можуть бути як і помилки в, в тому, що я можу помилятися над деякими твердженнями чи ще чим-небудь. Тому гадаю, що ми просто переглянемо. Зараз я покажу презентацію, що, що до чого, і далі включу сам сайт, щоб продемонструвати його. Так, почнемо з цього, з того, що багатьом зручніше читати білий текст на чорному фоні, тому над цим недовго задумуючись, обрав саме це. Далі основна тема кіпта – це все ж синя, і вирішено було так само зробити сині кнопки. Зробив додаток, який відкриває бокову панель, в якій є кнопки, якби не з основною інформацією, але теж цікавою і, наприклад, як цікавий довідник, окремо від блогу. Сам блог же ж на основній сторінці, ну, тобто ось тут вступ і далі йде. Далі йдуть якби новини, в яких розповідатимуться те, про що в кіпті твориться, наприклад, останнім часом, можливо, щось цікаве, можливо, те, що хтось змагання виграв чи ще що-небудь, у нас таке часто трапляється. Ну, я розумію, що у нас є Facebook-сторінка, але я все ж, на чому би нема.
А, да, ось так воно виглядає у вигляді карток. Все ж, як, як на мене, воно простіше усвідомлювати таким чином інформацію. Картки інтерактивні, тому потім продемонструю. Далі в нас у мене кнопка, яка буде показувати історію. Я її зробив як каталог, каталог фотографій, які будуть прогортуватися, і окремо від цього є текст в якості того, щоб показати, яке було минуле в кіпта і що можна, що траплялося з ним. Далі корисне – це цікаві поради і те, чим можна буде зацікавити, замотивувати. Можливо, хтось сумнівається, так, або ж хтось із тих, хто вже навчається в кіпті, буде цікавитися, то може подивитися там деякі мотивуючі фрази і всякі, всякі всячини. Воно приблизно так виглядає. Давайте я тоді покажу сам сайт. Так, кнопки самі по собі при наведенні будуть виділятися. Далі можна буде спуститися вниз, зробивши фотографії. Тут я навів приклади фотографій, я пройшовся для цього по кіпту, пофоткав, бо в інтернеті таких не знайшов цікавих. Далі додав вкладочки, якби кнопки, які будуть вести на посилання на Discord, там, Telegram чи Instagram. Ось додаток, все натискається. Далі давайте новини відкрию. Тут буде зустрічати кнопка з невеликою анімацією, і після цього ось самі картки із новинами. Я зробив, що можна було б, якщо буде інформація більше, ніж розмір карток, щоб воно ніяк не деформувало, їх можна було просто прогортувати вниз. Далі у нас вкладка з історією, тут буде повільно ось прогортуватись. Далі тут не дуже багато, але все ж, ну, приклад інформації. Ну, тут наче тридцять фотографій я сюди заложив. Далі корисно. Це ось так, воно буде випадково кожен раз генеруватися. При наведенні воно буде виділяти текст, який буде показуватися. І при тому, якщо його не рухати, для того, щоб це не виглядало як статична картинка, я зробив, щоб ці сфери, вони по чуть-чуть рухалися, і разом з ними ці нитки, вони мають невеликий згиб. Так, наче все. Дякую за увагу.